Мої вітання усім. Дякую, що зі мною. Зараз подивимося, чи погодиться він на компроміс. Подумайте про себе, партнера, ситуацію. Чи погодиться він на компроміс? І да, і ні, він думає, роздумує, аналізує. Ще, знаєте, якось так. Е, точної відповіді для, е, ще немає, тому що для нього це буде і важко, і тяжко, і незрозуміло, і емоційно нестабільно для нього, для нього прийняти компроміс е, і вийти на компроміс з вами, це, це як підняти тяжелену ношу і нести її, да, і переставити її. Це для нього так, так важко, так тяжко, так, так, так фізично боляче, що тут вже, я не знаю, от питання компромісу для нього це великий груз, велика така, велика прийняття рішення. Це ж для нього прийняти це рішення, це перебороти себе, переступити десь якісь свої м, ідеї, там, думки, емоції, ну, в загальному. Ну, питання компромісу тут для нього це важко, тяжко. І якось ще для нього він ще він не готовий прийняти компроміс. Він, він його ще не усвідомив, не осмислив, не переосмислив, він не розуміє, для чого він, йому цей ще компроміс потрібен, да? Що він йому дасть, чи він буде, чи буде йому вигода від цього ще, е, цієї такої домовленості. А ну, е, який можливий результат, якщо він піде на компроміс? Можливий результат, якщо він піде на компроміс з вами. Ем, ніби буде все добре, ніби буде все гаразд, ем, ну, будуть нюанси, де будуть ущемлятися його, його думки, права, ідеї, емоції, десь, що він чогось е, не зробив чи вже не зробить. Е, почуття і відносини будуть на рівному, таких на рівних тонах, дружні, такі лояльні, які будуть задовільняти одного і другого партнера. Ну, сам його почуття, його ось всі стани, які його стани, да, які до цієї ситуації, до компромісу відносяться, вони якби будуть трішки е, такими м, ущемленими, тому що він буде розуміти, наче, ну, я зробив правильно, але він не задоволений внутрішньо буде, тому що е, ну, десь йому це буде некомфортно і десь йому буде це не, некоректно, можливо, да? Но він піде, він погодиться, да? Якщо він погодиться, Е, Тут не говориться про те, що він погодиться. Якщо він погодиться на компроміс, то ем, відносини будуть ем, хорошими, але його самі почуття, його самі емоції, його самі думки, і він трішки буде незадоволений тим, що він м, от буде суперечливе, суперечлива думка його постійно супроводжувати, суперечливий стан у нього буде, що а може не потрібно було, а може то, а може сьо, і та, в такому дусі ля-ля та поля. А, так, а що ж дасть вам те, що він погодиться на компроміс? Що вам буде, що вам дасть? А вам це принесе е, якийсь е, новий виток подій, новий, е, після того, як буде прийнятий компроміс з його сторони, для вас по-іншому щось буде відбуватися. У вас по-іншому щось буде проходити, ви будете по-іншому до чогось ставитися, відноситися, щось нове почнеться, можливо, ви щось до чогось старого повернетеся в такому плані. Ви будете в такому пошуку, в, в перегляді чогось, якоїсь того самої ситуації, чи стану, чи ну, про що там у вас мова буде. Для вас це буде чимось іншим, чимось е, другим. Ви якби шагнете в сторону вперед, да, не поворот назад, а буде, це буде крок вперед. І м, щось кардинально буде змінено суто для вас. Для нього не дуже. А для вас, да, для вас дійсно цей компроміс, якщо він його прийме, для вас стане тим, що ви шагнете вперед, будете розвиватися, будете діяти.